Привіт! Сьогодні ми проведемо швидку медитацію проти страху і тривоги. Вона допоможе тобі заспокоїти свій розум і відчути безпеку. Щоб почати, знайди спокійне місце, де тебе не потурбують зовнішні фактори. Сядь або ляж зручно і закрий очі. Зосередься на своєму диханні. Відчуй, як повітря спокійно входить у твої легені і виходить з них. Спробуй зробити своє дихання рівним та глибоким. А зараз зверни увагу на своє тіло. Почни розслабляти м'язи, починаючи з обличчя і шиї. Поступово опускайся до плечей, рук, живота, ніг і ступнів. Візуалізуй, як напруга покидає твоє тіло з кожним вдихом і видихом. Уяви своє безпечне місце. Подумай, де ти почуваєшся абсолютно спокійно та комфортно. Це може бути прекрасний пляж, гірський ліс або просто затишна кімната. Як виглядає це місце? Які ти чуєш звуки? Який аромат у повітрі?
Це твоє безпечне місце, і тобі тут добре. Це місце сили, в яке ти можеш потрапити, коли схочеш. Перебуваючи у цьому безпечному місці, ти відчуваєш позитивні емоції. Ти відчуваєш спокій, радість, щастя та безпеку. Залишайся у цьому моменті деякий час. Дозволь собі зануритися у цю візуалізацію. Насолоджуйся відчуттям безпеки та спокою. Коли я дорахую до десяти, ти поступово будеш повертатися до реального світу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже плавно і обережно порухай ногами і руками, щоб відчути своє тіло. Глибоко вдихни і видихни. А тепер плавно відкрий очі. Ця медитація допоможе тобі заспокоїти розум і відчути безпеку, коли тобі страшно або тривожно. Виконуй її для підтримки свого ментального здоров'я та благополуччя. Дякую за практику. До нових зустрічей!